Сьогодні у випуску: нові тарифи у громадському транспорті Львова, зміниться вартість проїзду. З 11 грудня тариф буде однаковим для автобусів, трамваїв та тролейбусів. Допомогти у дорослому житті: у Львові відкрили будинок «Спільнота-Рідні», де з 16 років можуть проживати та навчатися сироти. Ялиночко, світись! У Львові перед оперним театром прикрасили різдвяну ялинку. Хвойне дерево містові подарував мешканець Білогорщі. Галицький районний суд Львова виніс вирок відомому львівському інфекціоністу Ігорю Бернику. Ще на початку повномасштабного вторгнення він намагався виїхати за кордон і тому дав працівнику СБУ 15 тисяч доларів хабара. Суд призначив лікареві 4 роки тюремного ув'язнення, а гроші, які Берник давав як хабар, конфіскують у дохід держави. У суді Ігор Берник не визнав своєї провини. Він заявив, що попросив знайомого, який працював в СБУ, допомогти у перетині кордону, а той озвучив суму в 15 тисяч доларів, мовляв, лише так вдасться виїхати. Натомість працівник СБУ під час судового засідання зазначив, що гроші запропонував саме Ігор Берник, тож доповів про пропозицію хабара своєму керівнику. Після передачі коштів лікаря затримали. Нагадаємо, 43-річний Ігор Берник раніше був заступником головного лікаря Львівської обласної інфекційної лікарні, однак коли давав хабар, вже був звичайним інфекціоністом. На вирок ще може бути подана апеляція. У громадському транспорті Львова зміниться вартість проїзду з 11 грудня. Тариф буде однаковим для автобусів, трамваїв та тролейбусів, але залежатиме від способу оплати. Найбільш привабливою буде сплата карткою «Леокарт», а найменш вигідним – розрахунок готівкою. Тарифи після громадських обговорень пропонують затвердити на рівні 13 гривень карткою «Леокарт», 15 гривень банківською карткою, 20 гривень готівкою у водія. Студенти ж за наявності пільгової студентської «Леокарт» вперше матимуть 50% знижки на проїзд, і це буде 6,5 гривень. Для пасажирів електротранспорту вартість проїзду дещо зросте порівняно з нинішньою. Однак у ратуші наголошують, що востаннє тарифи переглядали у 2021 році. За цей час вартість електроенергії для підприємства зросла у понад 2 рази.
Станом на сьогодні триває регуляторна процедура затвердження рішення про встановлення тарифів в рамках запуску електронного квитка. Тарифи затверджуються єдині для всіх видів громадського транспорту, тобто це є автобуси, трамваї, тролейбуси. Вони затверджуються в межах від 13 гривень до 20 гривень, в залежності від способу оплати.
Це Сергій Ковач, йому 18. Хлопець навчається у Львівському коледжі телекомунікацій та комп'ютерних технологій на першому курсі. Ще зовсім малим він жив у дитячому будинку. Біологічна мама Сергія померла, а де батько хлопець не знає. Із дитбудинку його забрала жінка, яка стала мамою та подарувала нову сім'ю. Зараз хлопець є одним з мешканців будинку «Спільнота-Рідні».
Мене самостійне життя цікавило, ну, мабуть, з 8 років, з 7, десь так. От, мені так простіше давати ладу своїм речам, своїм інтересам і так далі.
Будинок «Спільнота-Рідні» облаштували на вулиці Топольній у Львові. Тут можуть проживати діти від 16 років, які вступили до технікуму чи університету. Йдеться про молодь вразливих категорій, зокрема переселенців, дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Дівчата та хлопці мешкають в окремих блоках. У побуті їм допомагають соціальні працівники, психологи, медик, кухар, бухгалтер та юрист. Також тут є кухня, пральня, бібліотека, спортзал та коворкінг. Усе, щоб підготувати вихованців інтернатів до дорослого життя.
І це все йде через навики, які є імплементовані у їхній побут. Це є приготування їжі самостійно, це вміння попрати одяг, поприбирати, зрозуміти, як оплачувати комунальні послуги. Це є формаційна програма. Зокрема, вона передбачає те, що наші резиденти проходять певні навчання з неформальної освіти, це і про лідерство, про психологію, фінансову грамотність. І все це, наш побут, наша формаційна програма є націлена на те, щоб наші резиденти підготувалися до самостійного життя.
Будинок «Спільнота-Рідні» вдалося відкрити завдяки співпраці Львівської міської ради та благодійного фонду «Рідні», який вже роками опікується сиротами. Приміщення для будинку надав благодійний фонд, а місто забезпечує роботу та фінансує проект.
Кожна дитина, вона має мати родину, мати сім'ю, мати спільноту. І, як правило, всі дбають про цей період там, до 16 років. Але насправді дитина і після 16 років є дитиною для батьків. А якщо дитина не має батьків через ті чи інші обставини, то громада має бути і татом, і мамою.
Будинок «Спільнота-Рідні» у Львові єдиний в Україні. Тут загалом може проживати 20 дітей, 5 резидентів вже оселилися.
Перед оперним театром у Львові сьогодні засвітили головну ялинку міста. Зелену красуню подарувало подружжя з Білогорщі зі свого приватного господарства. Цьогоріч вона заввишки 14 метрів. Ялинку прикрасили світловою ілюмінацією, яку закупили ще у 2018 році. На верхівку замість зірки встановили протитанкового їжака. Його ще минулого року виготовили на ЛКП «Львівелектротранс». До речі, освітлення святкового дерева споживатиме лише 1 кіловат на годину.
У мене таке трохи щемливе відчуття, тому що дереву понад 20 років. Воно прикрашало наше подвір'я і було завжди атрибутом нашого Різдва. Але цього року ми його подарували львівській громаді від щирого серця і хочемо, щоб воно подарувало тепло і окрасою було міста, окрасою Різдва.
І хоч гучних святкувань у місті не буде, 22 грудня на площі Ринок встановлять різдвяну шопку. Вона прикрашає Львів вже останні 9 років. Через війну змінювати у ній нічого не будуть. А от винесення дідуха влаштують 24 грудня. Його традиційно розмістять на площі Ангелів.